Ми сьогодні продовжуємо дивитись replay клана Бавовна Тайм. BAV_T, доєднуйтесь, нам потрібні люди і відповідальні гравці. Сьогодні в нас ділер, наш камрад, наша легенда. Граємо на ЛТ, 10 рівень Т-100 ЛТ. У мене цієї гілки ще нема, але я обов'язково її вкачаю. Я подивився цей replay вже, і, чесно кажучи, тут стільки декілька таких, не стільки, а саме декілька таких моментів було, де ти думаєш, от просто пощастило. Дивіться, обираємо направлення таке, куди, ну, я не можу сказати, що в кожному бою на цій мапі ЛТшки обирають саме ці кущі. <coughs> Вибачаюсь. Давайте подивимося. Зараз ми засвітимо декілька ЛТшок, і я не розумію, яке в них обладнання, які в них екіпажі, чому вони нас не засвітили. Скільки там, 200 метрів до нього, позор вагон вже ще з'явився. Ну ладно, ми вже тут в кущах були, але 90-ік як нас не засвітив, мені от дуже цікаво. І 90-ік після того, як засвітився, він не сейвиться, аж ніяк по ньому не прилітає. Я в шоці. От пішов перший асіст. <coughs> Вибачаюсь. Засвітили контендера, гріля. Зараз вийде ще Є4 засвітиться. Ось він з'явився. Просто фантастика. У нас хвилина бою ще не пройшла, і вже зараз під 2000 асіста. Це просто фантастика якась. Дуже класно все складується в цьому бою. І розкатка, подивіться на розкатку, в нас теж нормально. Окрім контендера, який би, ну, по-хорошому, мені здається, мав би поїхати теж в місто. Там є четвертий, хіба що 30-й не зрозуміло, що в нас стоїть. Де моя мишка? Де мій курсор? Я не можу клацати. О, все. Ось, бачите, де Т-30 стоїть. Ну, я не думаю, що він там багато імпакту вносить нашій команді. Але, в принципі, ну, стоїш і стоїш. Скотіна. Знається. Такс, дивимося. Позор вагон засвічується. 90-ка збрили. Залишається дві ЛТшки, саме РХМ і Шельма. Оцей момент, коли я дивився, я подумав, ні, куди? Куди ти їдеш? Це ж капець як ризиковано, просто там гриль стоїть. <coughs> Я знаю багато гравців, які на грилю грають з рогами, і потенційно він міг пересвітити. Невідомо, де шельма, вона не світилась, а от вона, от вона, от. Ви розумієте? Воно стояло 2,5 хвилини А1, Б1. Що корисного він зробив своїй команді? Нічого, абсолютно. Я думаю, що максимально нічого корисного він не зробив. Тим часом ми висвічуємо РХМ, ми висвічуємо шельму.
Кобру. І от зараз той момент від'їхав ділер саме через те, що шельма, вона прижималась близько дороги і могла засвітити просто рентгеном нас. На жаль, да. Мені здається, що рентген має працювати не у всіх випадках. Тому що коли в тебе є там насип, якийсь там дім і все таке інше, і ти просто рентгениш, це, мені здається, що трошки неправильно. Угу. Тим часом засвітили ще арту. Подивіться, 3 хвилини бою, 460 асіста. На мапі, до речі, на якій ще спробуй на ЛТшках нормально насвітити. Це досить важко, я вам скажу. Досить важко. І докатка до тих перших кущів в нас вийшла. 3 ЛТшки ворожі, 3 дали нам стати в хорошу позицію. Просто чудово, просто фантастика. І саме зараз, знаєте, треба тримати себе в руках для того, щоб не зробити якийсь зайвий постріл, там, заробити собі фраг і все таке інше, бо одразу світишся, і ти в перехресному вогні. В тебе і кобра, і гріль, і друга кобра на центрі, там з тайпом з РХМ. До речі, бачимо, що друга кобра відтягнулась. І зараз потенційно, ну, намагається себе врятувати, так би мовити, правильно? Бо бачимо, місто ми, по суті, переграли. Там є фулова яга, але потенційно проти Е4 і 30-го, ну, вона має здихати, давайте відверто. Дивлячись, як буде, чи буде допомагати тайп. Проїжджаємо далі. В наступні кущики. Кого ми тут світимо? Артулічка, її таки не добили. Ну, <clears throat> бачиш арту, не ЛТшка, це твій самий перший ворог. Забираємо арту, 10-7, по ХП виграємо, тут же потенційна перемога. Дві кобри, по суті, шотні, давайте так округлити, мінус одна. Справа залишається за малим. Тут вже можна наносити дамаг, насвітили ми дуже добре. Кобра занадто довго думала. Ми її за це забираємо. Не встигаємо дати по арті, залишається баджер, який ще не світився, але фраг в нього є. І яга. <clears throat> Зараз подивимось, коли коло дістане яги, скільки в неї залишається ХП, і потенційно скільки дамагу ми ще зможемо зробити. Яга, по суті, шотна, але баджер фуловий. То треба настолькати баджера, і це ж може бути майстер.
Ви це бачили? Ви це бачили? Просто як підкручує в цьому бої. Це просто фантастика. Ще й баджер тузіком їде. Неймовірно. Неймовірно. 1180 дамага і 5400 асіста. На такій мапі чудово. Ну, тут шкода, що пішло без дамага, але ми поставили на гуслю, і ми отримаємо асіст для 7000 асіста, 1180 дамага. Чудово. Давайте дивитися результати. На екрані результати цього бою: 1446 дамага, асіст перерахувало 8476. Це майстер плюс дозорний. Чудовий результат, перші по досвіду. Прекрасний бій, багато чого, мені здається, пощастило в цьому направленні. І ми зробили все правильно. Гравець-ділер не ризикував, все виважено, все як має бути. Дякую за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.